Привілеїв не буде.
Це приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень на рік.
Міська рада відхилила пропозицію про зниження орендної плати за землю для забудовників. Столики для породіль, дитяче харчування та ліки.
Будь-яка допомога для лікарні у такий важкий час – це вже супер.
Обласна лікарня отримала допомогу від колег. Відкрити потенціал молоді.
Дуже багато корисних сучасних тем, і все це для нашої молоді.
Для сільських підлітків проводять освітній інтенсив. Сьогодні четвер, перше серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ. І одразу до головних тем. Учора ввечері ворог гатив з артилерії по Куцурубській та Очаківській громадам. Також двічі за добу російські окупанти завдали ракетних ударів по території Баштанського району. Через це виникли займання сухої трави, які були оперативно ліквідовані вогнеборцями. Постраждалих немає, повідомили сьогодні в ОВА. Справжній чорт у попівській рясі. Служба безпеки України затримала священника Московського патріархату, який був агентом російського ГРУ і готував удар по ешелонах Зе Ес У на Харківщині. Фігурант є громадянином Росії та настоятелем одного з харківських храмів Московської церкви. Виконуючи завдання спецслужб країни-агресора, клірик залучив працівника Укрзалізниці та збирав інформацію про час відправлення та прибуття, а також місця розвантаження потягів Сил оборони. Дані передавав через анонімний чат у месенджері. Наразі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. На Одещині затримано ще одного диверсанта Палія. Ним виявився місцевий будівельник, який шукав додатковий заробіток у телеграм-каналах. В обмін на гроші чоловік погодився на підпали трансформаторних підстанцій та релейних шаф на лініях залізничного сполучення регіону. За вказівкою окупантів злодій планував передавати їм відео загоряння, як звіт про виконане завдання. Ці плани розірвала військова контррозвідка Ес Бе У. Йому загрожує довічний термін ув'язнення із конфіскацією майна. Миколаївська обласна клінічна лікарня отримала обладнання, розхідні матеріали та ліки для свого перинатального центру. Допомогти колегам вирішила одна з київських клінік. Що саме увійшло до імпровізованого пакету підтримки, дізнавався наш Сергій Лисюк.
Нам передали ліки для лікування загрози передчасних пологів, а також для новонароджених, для профілактики кровотечі.
Перинатальний центр Миколаївської обласної клінічної лікарні поповнився новим обладнанням та розхідними матеріалами. Надати допомогу колегам вирішили у київській клініці «Ісіда».
Спілкуванні з мешканцями дізналися, що в цьому центрі є деякі складнощі, тому що він підвергався і обстрілу з боку Російської Федерації. Ну, багато ще питань. Заїхали керівнику Каріні Володимирівні, поспілкувалися, взяли список того, що потрібно, ну і відпрацювали.
Окрім ліків, до центру надійшли пральна та посудомийна машини, столики для породіль, дитячий одяг та харчування, памперси та пелюшки.
Будь-яка допомога для лікарні у такий важкий час – це вже супер, а враховуючи масштабність цієї допомоги, це полегшить нашу роботу.
Полегшить життя молодим матусям, враховуючи дитяче харчування, яке стоїть, коштує певні кошти, також памперси, пелюшки. Зараз наш перинатальний центр наш завантажений повністю. У нас щоденно наразі відбуваються пологи або кесарським розтином, або звичайні пологи. Тобто ми кожного дня наші лікарі працюють.
Попри труднощі, обласна клінічна лікарня буде покращувати перинатальний центр. Зокрема, в планах відкриття відділення підготовки жінок до екстракорпорального запліднення. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
В Одесі викрито цілий наркокартель з мільйонними доходами. Замовлення на зілля, кокаїн, канабіс, амфетамін, ел ес де, екстазі п'ятеро зловмисників отримували через телеграм-канали, а розсилали наркотики по всій Україні сервісами поштових відправлень. Під час обшуків у них вилучено чотири кілограми різноманітних наркотичних засобів на загальну суму більш ніж у два мільйони гривень. Заходи щодо викриття наркоугрупування проводили прикордонники-оперативники Одеського загону спільно з Нацполіцією та за силової підтримки бійців прикордонного спецпідрозділу «Дозор». Вподобайте це відео і підпишіться на канал. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. Долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Міська рада відмовилася надати податкові пільги для миколаївських підприємців, котрі займаються будівництвом. Знизити ставку оренди землі для цього виду бізнесу запропонувала депутатка Олена Кісельова. Які аргументи звучали за і проти подібного рішення, розкажемо у наступному матеріалі.
Початком для прийняття цього рішення було два аспекти. Перший – це ситуація війна, і галузь потерпає реально від проблем із фінансовим навантаженням і з неможливістю будуватися.
Зменшити орендну плату для забудовників з трьох до одного відсотка. Пропозиція була винесена до розгляду на чергову сесію Миколаївської міської ради. Депутатка Олена Кісельова у такий спосіб пропонує підтримати місцевих підприємців, котрі через зовнішні обставини втратили можливості для ведення бізнесу.
При вивченні питання з'ясувалося ще один, скажімо так, підтекст. У нас рішення про встановлення ставок податків і орендної плати було, мабуть, ще тою датою, коли італійське підприємство створювали. І законодавство за той час вже дуже сильно змінилося, і норми податкового кодексу, починаючи з сімнадцятого року, давали можливість місцевим радам встановлювати ставку орендної плати, яка дорівнює земельному податку.
Це суб'єкти господарювання під будівництвом. Загальне для того, щоб це було не виключно якась, а це відповідало вимогам антимонопольного комітету. Усе, усі забудовники міста. За пропозицією депутата міської ради Кисельової Олени Василівни пропонується визначити дане рішення ввести в дію з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року без кінцевого терміну.
Раніше питання пільг для забудовників вже обговорювалося депутатами. Секретар міської ради Дмитро Фалько висловився проти цієї ініціативи, аргументувавши це втратами для бюджету. Він звернув увагу і на те, що через повномасштабну війну від збитків потерпають не тільки будівельні компанії.
З позиції якби забудовників це цілком зрозуміло, з позиції, скажімо так, міста, я чув цифру приблизно, ну, тобто, в яку, яку ціну це обійдеться місту, це приблизно п'ятнадцять мільйонів гривень на рік.
Угу.
Да? Тобто сьогодні ми кажемо, що в нас там дефіцит суттєвий і таке інше, а при цьому, ну, змушені якось іще зменшувати там надходження до бюджету. І тут е, такий тонкий момент в тому, що не тільки забудовники сьогодні страждають, да? У нас є великі підприємства.
А міський голова Олександр Сєнкевич зазначив, що прийняття такого рішення неможливе без компромісів.
Ми звернулися до Верховної Ради України, до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, до президента з питанням того, щоб нам виділили субвенцію для покриття хоча б можливих цих втрат по цьому бюджету, якщо ми приймемо таке рішення, бізнес не працює, їм важко, ми повинні дивитися і допомагати нашому місцевому бізнесу, щоб він не релокувався. От наскільки нам перекриємо, перекриють цей податок, настільки ми і звільнимо наш бізнес від цього податку.
Під час обговорення проєкту на сесії Олександр Сєнкевич запропонував винести його на голосування з правкою щодо кінцевого терміну дії.
Якщо ми вже вирішили, що воно буде з першого січня двадцять четвертого року, щоб воно мало кінцевий термін три місяці після закінчення військового стану, як і більшість нормативних актів, які приймаються на час війни і Верховною Радою, і місцевими радами.
Попри аргументи Олени Кисельової та правку міського голови, проєкт не набрав достатньої кількості голосів. Таким чином, міська рада відмовилася надавати привілеї одному виду бізнесу перед іншими. Аби втішити відверто розчаровану депутатку Кисельову, міський голова запропонував їй додатково пропрацювати питання з колегами по сесійній залі та знову поставити його в порядок денний ближчої позачергової сесії, яка може зібратися вже всередині серпня. Сергій Лисюк, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Лісопосадки, на жаль, не тільки палять, а ще й пиляють. Вчора під час природоохоронного рейду поблизу села Суходіл Березанської селищної громади на Миколаївщині державні інспектори виявили громадянина, який бензопилкою незаконно спиляв сім дерев породи в'яз в полезахисній лісовій смузі. На місце події викликали слідчо-оперативну групу Нацполіції. За фактом відкрито кримінальне провадження. Сума завданих збитків лісовому господарству склала близько шістдесяти тисяч гривень, повідомили в Держекоінспекції.
Миколаївський випускник Павло Проценко став медалістом шістдесят п'ятої міжнародної олімпіади з математики у Великобританії. Міський голова Олександр Сєнкевич привітав талановитого хлопця з таким досягненням, а також відзначив його наставницю, заслуженого учителя України Ірину Крисинську. Павло став єдиним учнем Миколаєва, який виборов бронзову медаль на змаганнях такого високого рівня. Далі пряма мова.
Мені в цілому дуже сподобалось. Ну, це взагалі був мій перший досвід такий на дуже, ну, на такій е, олімпіаді, тобто де було дуже багато людей. Хочу подякувати моїй мамі, яка мене завжди підтримує, незважаючи ні на що, своїй вчительці Крисинській Ірині Володимирівні, ну і школі, яка так, також мене підтримує завжди.
У Миколаєві стартував освітньо-профорієнтаційний проєкт «Апдейт Південь», в рамках якого двадцять підлітків Шевченківської громади візьмуть участь у шестиденному навчальному інтенсиві. Вчора відбулась перша ознайомча зустріч учасників. Наші кореспонденти бачили, як все відбувалось, тож детальніше про це дивіться далі.
Це день спеціально для знайомства учасників, щоб вони трошечки адаптувалися до простору, до нас, до команди і взагалі побачили одне одного на власні очі, тому що вони тут зібралися вперше.
Саме так розпочалась історія проєкту «Апдейт Південь». двадцять підлітків з Шевченківської громади, що на Миколаївщині, візьмуть участь у шестиденному навчальному інтенсиві.
Сам проект, власне, зародився з такою метою трошечки соціалізувати дітей, які пережили умови окупації російської. Протягом шести днів, один день в Миколаєві, один і п'ять днів в Києві, ми будемо їх навчати, розвивати. Кожен день присвячений своїм компетенціям, навичкам, які вони будуть опановувати протягом цього програмного такого нашого інтенсиву.
У Києві учасники проєкту відвідують заняття з профорієнтації, медіаграмотності, арт-терапії та ще чимало активностей. До кожного з них організатори залучатимуть цікавих спікерів, аби інтенсив був не просто веселим, а й корисним для молоді.
Проект створений для того, щоб навчити сучасним навичкам молодь Шевченківської громади, для того, щоб вони отримали знання і вміння, ті, які їм знадобляться в дорослому житті. Це в тому числі там і індивідуальні лідерські якості, тайм-менеджмент, вміння комунікації, в тому числі і по профорієнтації ми прокачаємо цілий день, приділимо цьому. Насправді дуже багато корисних сучасних тем, і все це для нашої молоді, яка цього потребує дуже.
Цим проєктом ми хочемо показати підліткам, що для них відкриті будь-які двері, а їхній потенціал безмежний, кажуть організатори. Адже місце народження чи проживання людини аж ніяк не визначає її можливості.
І взагалі, і зараз з воєнним станом <clears throat> дуже важко і тривожність у людей, у дітей тим більше. Тому дуже важко визначитись з майбутньою професією. Взагалі думки про майбутнє В такий стан тривожний тебе заводять. А такі проекти допомагають якось більше розслабитись і зрозуміти, що це не вирішує, ким ти будеш там далі, і взагалі розслабляє трішки.
Пані Людмила працює у ліцеї в селі Центральне Шевченківської громади. Вона супроводжуватиме своїх учнів під час поїздки. Жінка сподівається, що результатом проєкту стануть вогники в очах дітей та їхнє велике натхнення для розвитку.
Залучити дітей, щоб вони могли трошечки розвинутися, побачити трошки світу і зрозуміти, як можна жити по-інакшому, і зробити вибір правильний в своєму житті.
А після завершення освітнього інтенсиву програма продовжуватиме свою роботу, тільки вже у форматі молодіжних ініціативних груп у громадах. Катерина Ропташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Коньяк, порто, бурбон, а тепер ще й херсонський кавун. Улюблена ягода мільйонів українців отримала географічно закріплену назву. Віднині херсонськими можуть називати тільки ті кавуни, які виросли на піщаних ґрунтах Скадовського, Херсонського та Каховського районів Херсонщини. Справжній херсонський кавун має високий вміст цукру, щільний м'якуш від рожевого до насичено-червоного кольору та зелену з блідозеленими смужками шкірку. Статус географічного зазначення підвищує конкурентоспроможність виробників. Серед інших українських географічних зазначень вже є мелітопольська черешня, петриківський розпис, закарпатське вино та гуцульська бринза. Трохи спортивного позитиву на фінал. Україна сьогодні отримала у свою скарбничку ще одну медаль. Сергій Куліш у стрільбі з гвинтівки на дистанції п'ятдесят метрів завоював срібло. Ця нагорода стала другою для нашої команди у Парижі за шість днів Олімпіади. Хочемо нагадати, що вже завтра, другого серпня, ми будемо вболівати за миколаївця Данила Коновалова. У парі з Олегом Колодієм, який також є вихованцем нашої школи стрибків у воду, він почне свої виступи у синхронних стрибках з триметрового трампліну. Старт фіналу о дванадцятій нуль нуль, тож тримаємо за наших кулачки. Наостанок про погоду у п'ятницю другого серпня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність, без опадів. Температура коливатиметься від плюс двадцяти до плюс тридцяти двох градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько п'ятдесяти одного відсотку. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.